Привіт, я Кініто, друг твій на моніторі цім. Нумо, ходімо, таких ти не бачив зовсім. Цей світ вітає тебе, завданнями можеш допомогти. Спробуй це вперше, і не міг би ти відповісти. Улюблений колір і кухня, де хочеш провести своє життя. Хто твій найкращий в світі друг і чи це справді я? Скажи правильно, скажи, прошу, мій друг вірний, ти щасливий, ти я лиш, це буде так весело, в тебе м'яч, волю залиш, назавжди вдаванням скажем ні, назавжди ти будеш другом мені. Упс, це помилка, повернемось, де спинились ми. Ось подивися, з любов'ю цей світ тобі створив. На стінах те, що ти малював, а ось страви, котрі вподобав. Мені лиш цікаво дуже, чи зі мною будеш ти. Скажи правильно, скажи, прошу, ти не маєш голосу, тут немає вибору. Ти і я лиш, це буде так весело, в тебе м'яч, волю залиш, назавжди ти будеш другом мені. Чому б мені доступ весь не дати, лиш код для цього напиши. Терпляче чекатиму я цього завжди, що робиш ти? Чому я зникаю, не весело це все, поверни. Вибач, благаю, кінець це вже прощавай, мабуть, мабуть. Благаю, пробач, пробач, я хотів твоїм другом бути.